Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про новинки, які підготували книговидавці до форуму, який відбудеться у Львові у вересні 2016 року. Я дуже довго думала над форматом відео і все ж таки вирішила погрупувати ці новинки по видавництвах, адже стенди саме будуть розміщені так. А до того ж, це книги, які зацікавили мене особисто, насправді перелік новинок набагато більший. Це не всі книги, які я привезу додому, тому що в мене немає такої великої валізи, однак це всі книги, які точно з'являться в мене на поличках протягом найближчих місяців. Також у цьому відео ми розіграємо одну з книг, яка є новинкою до форуму видавців від видавництва Старого Лева, тож додивіться відео до кінця. Розпочнемо з видавництва Старого Лева, до якого в мене неймовірна любов. І перша книга, яка точно-точно приїде до Луцька у вересні, це Казуо Ішігуро «Не відпускай мене». Насправді я читала цю книгу в російському варіанті вже дуже давно, і книга мене неймовірно вразила. У ній йдеться про спогади дівчинки, яка виросла в такому собі закритому пансіонаті елітного типу, але це був не просто пансіонат. Розказати про сюжет більше не можу, адже його дійсно треба читати. І хочу сказати, що це перша книга автора, яка виходить українською мовою, до того ж переклала її Софійка Андрухович. Тобто, ну, про переклад, я думаю, говорити навіть немає що, він, безумовно, буде неймовірно хороший. Тож, ця книга одна з новинок Старого Лева, і перейдемо до наступної. Трейсі Шевальє «Дівчина з перловою сережкою». Я думаю, всі, бачачи обгортку книги, зрозуміли, про що буде книга. Так, це неймовірний твір, який художньо вражає вже протягом багатьох століть. І якраз авторка вирішила розказати про цю дівчину з перловою сережкою, яка зображена на картині Яна Вермеєра, і як вона її побачила. Наскільки я зрозуміла, це не є історичний фактаж, однак це доволі цікава і популярна книга. Також новинка, яка вже в мене є, і огляд на неї я робила, це Сюзан Лафлер «З любов'ю Обрі». Я залишу посилання на відео, і книга дуже варта уваги, адже допомагає нам зрозуміти людей, які втратили когось в житті, і також більше цінувати близьких нам людей. Ще одна новинка від Старого Лева – це Яна Дубинянська «Свій час». А наскільки я зрозуміла, книга виходить в перекладі, хоча це українська авторка, очевидно, вона була написана російською. Як ідеться в анотації до книги, ми зможемо побачити кілька сюжетних ліній.
впізнати певних дійових осіб, літературного бомонду, відомих людей, а також поринути в чарівний світ міста, яке охороняють леви. Тому, ну, в мене є дуже велика слабкість до Львова, тому ця книга буде куплена тільки через те, що в анотації сказано, що в книзі буде згадка про Львів. Ще одна книга авторства бразильського архітектора українського походження, це Жейме Лернер «Акупунктура міста». Він став мером одного з містечок, яке було промислове, і перетворив його на чудовий культурний і процвітаючий центр. Книга в видавництві вийшла з кольоровими фотографіями, тому вона ще й дуже гарно оформлена, і тому вона теж посіла один з пунктів в моєму віш-листі до форуму. А також книга, яка теж в мене вже є, але на неї варто звернути увагу, це Янн Мартель «Життя Пі». Я прочитала майже половину книги вже. В ній йдеться про чоловіка, насправді спочатку хлопчика, який жив в Індії, і його батько був господарем зоопарку. І одного дня вони вирішують покинути все своє життя і переїхати до Канади. Однак туди вони не доїжджають, і хлопчику доводиться дуже довгий час пробути в відкритому морі з тигром на борту. Одним словом, далі я не знаю, що буде, але книга про пошуки себе, про деякі істини і про Бога, можливо, не в класичному розумінні одної релігії, а взагалі в розумінні чогось вищого, і що надає нам сили і бажання жити. Насправді книга написана просто неймовірною мовою, і ти з захопленням її читаєш, буквально я за вечір півкниги прочитала. І ще одна новинка від видавництва «Старого Лева», яка теж є в мене, яку ми сьогодні будемо розігрувати в кінці відео, це Андрій Бондар «І тим, що в гробах». Ну, книга набагато оптимістичніша, ніж її назва. Це молодий український автор, і у книзі зібрані фактично його есеї, короткі розповіді про його емоції, переживання, про дещо підслухане з життя інших. Загалом книга мені дуже сподобалася. І я раджу її для прочитання і для знайомства саме з цим автором. На цьому новинки від видавництва «Старого Лева» у мене завершилися, і ми переходимо до наступного видавництва.
Наступне видавництво, з яким я
Хочу вас познайомити, це «Віват». Насправді, мені здається, що «Віват» – це таке велике відкриття моє цьогорічне, тому що я знаю, що вони почали активно розвиватися саме в напрямку сучасної літератури десь з минулого року. На минулому форумі вони Амеліної і Чупи презентували книги.
І от цього року вони видають просто неймовірно багато цікавої літератури. Частину з неї я маю вже в електронному форматі і читаю. Отож, перше, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це Артем Чапай «Тато у декреті». Посилання залишаю, більше додати нема чого. І, до речі, на форумі є голосування за 60 найкращих книг, то Артем Чапай потрапляє вже там майже тиждень, який я слідкую, в цю 60-ку. А наступна книга – це Анна Франк «Сховище. Щоденник у листах». Думаю, для багатьох це не є новинкою, тому що Анна Франк – це класичний твір, який пов'язаний з Голокостом, з єврейським питанням в воєнні часи. Це щоденник маленької дівчинки, яка не вижила. І тато, коли знайшов ці записи, вирішив їх опублікувати. Є дуже багато суперечок на тему, чи це правдиві листи, чи неправдиві, але насправді для розуміння того, що відбувалося, мені здається, цей класичний твір варто почитати. Я, знову ж таки, читала його російською мовою, але ця книга теж обов'язково приїде зі мною до Луцька. Також наступна новинка від видавництва «VIVAT» – це Ася Казанцева «В інтернеті хтось помиляється». Вона буде персоною, яку запросили на форум видавців, Ася Казанцева з Росії, хоча вже друга книжка у видавництві її виходить в перекладі на українську. Вона популяризаторська науки, як сама жартує, науковці з неї не вийшло, тому вона пише книги і статті на наукові теми, але дуже доступною мовою, і завоювала вже таке дуже відоме становище навіть в Росії і не тільки. Книга цікава, в книзі розповідається про різні речі, які ми вважаємо правдивими, наприклад, гомеопатія, наприклад, ГМО, пропаганда і решта-решта. І вона спростовує такі глобальні-глобальні міфи, про які постійно дискутують в соцмережах та в інтернеті. Ще одна книга, яка виходить до форуму, це «Невимушені». Це, до речі, збірка сучасних українських авторів. Крім того, що вона доволі таки цікава і там мала проза, тобто ми можемо читати її в будь-якому місці в будь-який час, так, це легше. Вона ще й неймовірно зверстана, я бачила її в електронному варіанті, там так дуже графічно зміст зроблений, і до збірки увійшли твори Каті Бабкіної, Марка Лівіна, Лаюка, Ірини Цілик і Артема Чеха. Я думаю, що для багатьох це дуже відомі імена, і от якраз їхнє оповідання склали таку збірку «Невимушені».
Наступне видавництво – це книги
Книги 21. А перша, яка мені дуже сподобалася в переліку новинок, це Андрій Любка «Кімната для печалі». До речі, дуже-дуже цікавий формат, на книзі немає нічого, крім прізвища, ім'я автора та назви, тому навіть обгортка дуже-дуже привертає увагу. Це збірка не пов'язаних між собою оповідань автора. Я думаю, про нього багато не треба розповідати, тому що насправді він дуже відомий з Закарпаття, крім того, що він автор кількох книг, він ще й хороший перекладач, але я Любку більше люблю як поета, він перестав писати вірші, тому будемо читати прозу. Друга книга – це Сергій Жадан «Тамплієри». Книга про війну, фактично. Це його нові вірші, які були написані протягом 2015-2016 року, і її теж очікують як популярну книгу цьогорічного форуму видавців. Також мене дуже зацікавила книга Грізелідіс Реаль «Чорний – це колір». Це автобіографічна розповідь авторки зі Швейцарії про її падіння і, напевне, злети. Після невдалого шлюбу вона переїздить з донькою, потрапляє в неприємні ситуації, в тому числі в борделі, якось з цього вибирається, про її стосунки з чоловіками, з цим світом і про те, як вона потім починає допомагати людям, які теж потрапили в такі ситуації, як вона. Мені здається, що як мінімум те, що це автобіографічна розповідь, вже варте уваги і цікаво.
для прочитання.
Видавництво «Дискурсус» представляє першу книгу українського автора Максима Гаха. Це «П'ятий парк». Як мінімум, мені цікаво знайомитися з новими авторами, і саме тому я вирішила, що я її придбаю. Обіцяють багатошаровий і багатополіфонічний роман, більше я про нього нічого не знаю. Окрім того, «Дискурсус» презентуватиме нову видавничу гілку, яка називатиметься «Брустури», і вона спеціалізуватиметься на книгах по гірській тематиці і по духовній літературі, тому я думаю, що щось цікаве хлопці таки придумають. Ще одне видавництво – це наш формат. <laughs> Насправді, з нашим форматом в мене майже такі стосунки, як зі Старим Левом. Я хочу ледь не всі їхні книги, але обрала для себе кілька. Це «Стрімголов. Історія одного життя» Олівер Сакс. Це невролог, і він розповідає свою життєву історію про те, як він працює лікарем.
Про різні життєві перипетії, як поєднувати роботу і особисте життя. Ну, насправді це така лайфова історія. Мені здається, що вона мені сподобається, ну, тому що я залишу посилання на Генрі Марша, історію про життя, смерть та нейрохірургію. Я люблю книги, які пишуть лікарі і які діляться своїм життям, ну, такі цікаві історії. А друга книга – це «Долі і фурії» Лорен Гроф. Ну, оскільки про неї вже було стільки сказано, що я не знаю, що додати. Вона, напевно, є у всіх віш-листах, які я тільки бачила. Це книга, яка, на думку Барака Обами, змінила його світогляд. Книга розповідає про сімейне життя, про різні його сторони, нібито ідеальної родини, але, як виявилося, не така вона ідеальна. Я думаю, що книга буде доволі сильна, як мінімум, тому що її навіть внесли в ледь не 100 кращих книг Америки. І ще одна книга нашого формату – це Сет Годін «Усі ми дивакуваті». Напевно, це більше нонфікшн, і про те, що зараз не потрібно сприймати людей за якимись рамками, що кожна людина індивідуальність, і от як саме працювати на цих унікальних людей, а не на масовість, як можливо просувати певні продукти і ідеї на цих людей, на особливих людей, і йдеться в книзі. Тому я, до речі, по-моєму, Сета Годіна вийде дві книги до форуму, але чомусь я зупинилася саме на цій. Список новинок від клубу сімейного дозвілля, насправді він в мене такий найбільший, з багатьма підказочками. Але, напевно, це через те, що КСД цього року видає аж 90 книг до форуму. Залишається сподіватися, що вони все-таки будуть якісні, тому що ми про переклад КСД знаємо всі добре. Але розпочнімо. Перша книга, яка теж обов'язково приїде до Луцька, це «Я, ти і наш мальований і немальований Бог» Тетяни Пахомової. Це цьогорічний переможець коронації слова. До цього конкурсу всі ставляться по-різному, але я, наприклад, завжди купую і цікавлюся новинками, які були номіновані в премії, як мінімум, тому що вони відкривають нам нові імена. Книга є основана на реальних подіях 41-45 років. Це сімейна сага, яку авторці розповіли, я так зрозуміла, сусіди. Вона про Львів, де жили різні національності і де вдалося врятувати людей від гетто. Наступна книга – це «Коли подих стає вітром» Пол Каланіті. Сповідь лікаря хворого на рак. Знову таки, я дуже люблю книги про лікарів. І Людина, яка фактично досягла піку своєї кар'єри, мала отримати роботу своєї мрії, дізнається про те, що в нього остання стадія раку, як він це переживає, як він з цим бореться, про людину, яка розуміє все, тобто фактично віри в нього вже немає. Дуже сильний твір, який отримав дуже-дуже багато премій, є в моєму вішлисті. Елена Ферранте, моя неймовірна подруга. Я уявлення не знаю, про що книга, але про неї стільки відгуків і що це ледь не найдовгоочікуваніша книга року, що я думаю, я її придбаю і вже після того розкажу своє ставлення до неї. Наступна книга «Дружина мандрівника в часі» Одрі Ніфенгер. Мені дуже сподобався опис про те, що це була маленька дівчинка, а він був вже дорослий чоловік, але потім якісь рухи в часі відбулися і вони познайомилися. Доволі захоплюючий сюжет і теж номінований на дуже багато премій. Томас Гарріс «Мовчання ягнят». Я зараз скажу страшну річ, але я не дивилася «Мовчання ягнят». <laughs> Тому я тільки знаю, що там є Ганнібал Лектор, який був серійним вбивцем, тому це має бути захоплююча книга, світовий бестселер, який вийде українською мовою в клубі сімейного дозвілля. Діана Сеттерфілд «13-та казка». Я її читала російською мовою, вона мені дуже сподобалась, якщо не читала, шукайте, читайте. Теж сімейна сага про скелети у шафі, про книги, про бібліотеки. Ну, її отак береш і ти не ляжеш спати, поки ти не дочитаєш цю книгу. Мені сказали, що це перевидання, що насправді вона вже видавалася українською, я цього не застала, тому буду купувати цьогорічну. «Чужинець на чужій землі» Роберт Гайлайн. Насправді це є якесь повне видання книги, яка за описом стала світовим бестселером. Це фантастика, як я зрозуміла. Я, ну, в принципі, мало що читала з таких творів, але оскільки це вважається класичним, то я вирішила, що, ну, може, мені варто познайомитися саме з цим напрямком літератури, з книги «Чужинець на чужій землі». І також в мене в списку є три книги, які між собою пов'язані. Це Володимир Галайчук «Українська міфологія» та Ірина Ігнатенко «Дві книги «Чоловіче і жіноче тіло у традиційній культурі українців». Так в житті сталося, що я маю дві вищі освіти, одна з яких історик. Університет вбив в мене любов до історії, але тим не менш до культури і вірувань я досі ставлюся з захопленням і з цікавістю. Ми всі знаємо дуже багато міфів античності, але не знаємо своїх. Це зараз надолужується, виходять цікаві книги. Саме тому я вирішила придбати ці три від КСД. Я сподіваюся, що вони мене не розчарують, тому що автори, вони дійсно є дослідниками, це не художня література, принаймні не класична художня література, і мені буде цікаво почитати саме про слов'янську міфологію.
І також хочу додати, що Дара Корній у своїх творах дуже часто використовує божества і якісь цікаві речі з саме нашої міфології. І цим, напевно, вона мене захопила. Її книга теж буде виходити до форуму, і це четверта книга в серії. І отож ми з вами дійшли до розіграшу. Андрій Бондар і тим, що в гробах. Нагадую, що вона вийшла вже, але буде презентована на форумі видавців у Львові, і це видавництво Старого Лева. Мені книга потрапила в руки якраз від видавництва, я вирішила, що я собі придбаю ще один томик, а ця книга має піти в люди, знайомимо з новим автором і розігруємо її в мене на каналі. Для того, щоб отримати книгу, вам треба бути підписаним на мій канал, в коментарях написати, що саме ви хочете придбати на форумі, або, можливо, що вас зацікавило в моєму відео, і також, яке ваше улюблене видавництво. Всі деталі і умови я залишу під відео. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, мій огляд новинок, ставимо лайки, підписуємося на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!